Я прошу звернути увагу, що тут написано. В п'ятую годовщину Октябрьской революции пленум Киевского горсовета отмечает особые заслуги перед пролетарской революцией Киевского арсенала первого завода, выступившего в Киеве с оружием в руках. Отже, ми бачимо просто, що окупанти встановили пам`ятник і не хочуть з нами рахуватися.
Сюда иди, сюда!
Бьем ебало им!
Рядом все держаться!
Яке відношення до України? Стоп, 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 стоп. Зараз ми зупинилися. Все на порядок. Все, ми зараз нічого
На будущее еще раз кто-то меня рукой тронет, разломаю ебало. Ясно? Герои, блядь. На восток едьте, там показывайте, как вы защищаете.
Героям слава!
Пам'яток комуністичної символіки, ви знаєте про це. Тут написано, що от дана табличка символізує встановлення. Фактично це люди, які придушували Центральну Раду.
Когда надо, придет время.
Почему? Почему? Почему другие не боятся?
Ну а як? Якщо влада, ви знаєте, яка в нас влада? І влада все це фактично загальмувала.
Я бачу,
Ви розумієте, що вона змушена це все робити,
Бо це теж такі ж українці.
Та добре, ми їм теж допомагаємо.
Скільки у них розкритих справ про
Ноль! А ми вам допомагали.
А їм налабаємо ми,
Скільки ми педофілів вам допомогли знімати?
Скільки
Смотри, братва приехала, так он же типа модный.
За коммуниста!
Чого він носить зірку? Чого він носить зірку? А мені плювати. Я, я не складав це. Чого він носить зірку? Чому він не написав рапорт про те, що зірка не має жодного відношення до української культури, до українських традицій, до українських геральдичних традицій? Чого він носить зірку?
Є указ президента про ліквідацію пам'яток комуністичної символіки. Ви знаєте,
Для цього є спеціальна служба, зверніться, щоб спеціальна служба комунальна це
Добре, значить так, дивіться, дивіться, будь ласка. Зараз.
Просто це попередження останнє.
Зараз, зараз, зараз. Народ, ми зараз сідаємо на метро і їдемо на Хрещатик, добре? Ми Ми нікого не чіпаємо.
Хлопці, не чіпляйтеся.
Ми зараз сідаємо на метро і їдемо на Хрещатик. Не чіпайте нас, ми нікого не чіпаємо.
Зрители собрали.
Все, ми йдемо зараз. Ми зараз йдемо звідси. Друзі, значить, ми зафіксували. Друзі, увага, зараз кілька слів і ми йдемо, добре? Друзі, я, по-перше, хочу подякувати всім, хто прийшов. Оце наше попередження владі, розумієте? Банда Кличка, вона всілася, причому незаконно всілася в Києві, і вона знаходить якісь видумки для того, аби тільки не вирішувати основні проблеми киян. От вони отут стоять, от пам`ятники окупантам, пам`ятники тоталітаризму, пам`ятники виродкам, які боролися проти української держави. А міліція зараз нам каже, давайте діяти по закону. Але скажіть, окупанти, окуповуючи Україну, вони діяли по закону? Ні. Окупанти, встановлюючи оцей бован, вони діяли по закону? Ні. То що ми повинні вести дискусію? Добре, ми не вандали, ми не варвари, ми не будемо зараз штовханину влаштовувати, значить, просять, ми діємо, йдемо на, на зустріч, йдемо на зустріч проханням. Зараз ми розвертаємося, йдемо назад на Майдан. Ми попереджаємо, не чіпайте нас, ми сюди спокійно дійшли, нікого не зачепили, ми спокійно дійдемо назад, ми повернемо всім, у кого брали кувалди, і роз'їдемось. Прохання, нікого не чіпати.
Потрібний кран.
Попереджаємо, якщо влада...
Що нас ніхто не буде чіпати по дорозі.
Да, ні, ми знайдемо, як його тут і зняти ці пам`ятники, покарати людей, які будуть проти нас репресії робити.
А я вам не вірю, навіть,
Прохання, кран і, ну, як будівельники будують, так і так має буде демонтовано.
Все, все ми
Всю сталінську застройку.
Все, все, ми розвертаємося.
Идем новостройки.
Але я... Є, але показали, що туди до лісу. Тобто, я думаю, влада вимушена буде реагувати. Чесно скажу, тут це от, хочемо під цю тему підлаштуватися, коли Верховна Рада зараз заборонила, точніше розпустила фракцію комуністів.
Угу.
Зараз треба просто їх треба добити, щоб в наступному складі їх Верховної Ради не було.
Комуністичні всі вот эти...
да, да. Я не проти лівих. Тобто я двома руками, щоб в Україні були ліві, які протестують проти буржуїв, профспілковим рухом займатися, це правильно. Це таки повинно бути в демократичній країні. Але ті сили, які, як кажуть, на марксизмі, ленінізмі, там всьому цьому дебілізмі, Це все неправильно. Їх бути не повинно. Олесь Махній, я член Центрального проводу Всеукраїнського громадського об'єднання «Чесне слово» і один із засновників молодечого руху «Модний вирок». Сьогодні субота, двадцять шосте липня. Більшість киян відпочивають біля Дніпра, можливо, навіть вибрались за межі України. Багато хто зараз бере участь у захисті територіальної цілісності України на сході нашої країни. І, користуючись нагодою, я хочу передати всім їм вітання. Ми за всіх вас молимося і ми віримо в вашу перемогу. Ми разом з вами. Факт проголошення Україною незалежності, так само як і факт зміни постколоніальної адміністрації виродка Януковича, на жаль, нічого не змінив в українському суспільстві. Так і продовжують залишатись уже нібито і визнані незаконними пам`ятники тоталітаризму. Сьогодні молодече об'єднання «Модний вирок» і Всеукраїнське громадське об'єднання «Чесне слово» попробували привернути увагу наших посадовців, особливо Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради, до факту існування в Києві пам'ятників тоталітаризму. Біля станції метро Арсенальна стоїть пам`ятник е, совєтським окупантам, людям, які в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році протидіяли українській державності. Ми показали, що ми можемо його знести. Ми показали, що ми можемо серед білого дня туди вилізти, відірвати ту гармату. Ми навіть декілька разів ударили по плиті, яка вшановує окупантів, молотом. Ми показали, що ми можемо це зробити. Але ми вирішили не робити, не закінчувати цю справу, а покласти її на плечі тих, хто насправді повинен цим займатися – Київській міській адміністрації. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся і до депутатів Київської міської ради, і до працівників, до челядників, до бюрократів Київської міської державної адміністрації. Панове, реагуйте на вимоги на українського народу. Реагуйте. Це є першочерговим і це є головним. Очистіть територію Києва від пам'ятників тоталітаризму, від вшанування тих, хто протидіяв українській державності, від вшанування тих, хто відмовляв нам, українцям, в праві на існування. З тим ми й переможемо. Слава Україні!